Дуже корисна тема, яка точно знадобиться у житті і на іспиті. Підписка, лайк, коментар і поїхали! Почнемо з тіла і частин тіла. Der Körper – тіло. Можна провести паралель зі словом корпус. Відповідно, der Körperteil – частина тіла. Розглянемо картинку. Можеш її собі зберегти, щоб зручніше було вчити слова. Der Kopf – голова. Das Auge – око. Der Zahn – зуб. Der Mund – рот. Der Arm – рука. Die Hand – кисть руки. Das Bein – нога. Die Zehe – палець ноги. Der Fuß – ступня. Das Knie – коліно. Der Bauch – живіт. Die Brust – груди. Die Nase – ніс. Das Ohr – вухо. Der Hals – горло, шия. Die Hüfte – стегно. Die Ferse – п'ятка. Der Finger – палець на руці. Der Ellenbogen – лікоть. Der Rücken – спина. Die Schulter – плече. Das Haar – волосся. За необхідності іншу лексику шукай у словнику. Ще одне дуже важливе слово у цій темі – die Schmerzen – болі. Його часто можна зустріти у такому вигляді. Ich habe Kopfschmerzen. У мене болить голова. Дослівно, я маю головний біль.
Hast du Bauchschmerzen gehabt? У тебе болів живіт? Тобто додаємо орган або частину тіла до слова Schmerzen і таким чином можемо сказати, що болить. Ось деякі назви органів. Der Magen – шлунок, das Herz – серце, die Leber – печінка, die Lunge – легеня, die Niere – нирка. Інший варіант, як сказати про біль, це дієслово wehtun – завдавати болю, боліти. Дієслово tun ми вже раніше перекладали як робити. Ось як воно відмінюється. Ich tue, du tust, er sie es tut, wir tun, ihr tut, sie sie tun. Вживаємо це дієслово з давальним відмінком. Mein Magen tut mir weh. У мене болить шлунок. Дослівно, мій шлунок робить мені боляче. Was tut Ihnen weh? Що у вас болить? Дослівно, що робить вам боляче. Нагадаю, як буде лікар. Der Arzt – лікар, die Ärztin – лікарка. Sie arbeitet als Kinderärztin und hat viele Patienten. Вона працює дитячим лікарем і має багато пацієнтів. Der Patient, die Patientin. Спеціалізації лікарів. Якщо die Haut – шкіра, то der Hautarzt – дерматолог. Якщо das Auge – око, то der Augenarzt – окуліст. Man muss regelmäßig zum Zahnarzt gehen. Потрібно регулярно ходити до зубного лікаря. Ліки можна назвати по-різному. Die Arznei, das Medikament, die Medizin, das Arzneimittel – це лікарський засіб, оскільки das Mittel – засіб. Das Heilmittel, оскільки heilen або behandeln – лікувати. Mein Augenarzt hat mir keine Arzneimittel verschrieben. Мій лікар не призначив мені ліки. Verschreiben – призначати, ліки і так далі. Доктор Edelmann verschreibt uns Medikamente. Доктор Едельман призначить нам ліки. Es ist nicht so einfach, diese Patientin zu behandeln. Не так просто лікувати цю пацієнтку. Die Ärzte besprechen die Behandlung. Лікарі обговорюють лікування. Die Behandlung – лікування.
Einnehmen – приймати ліки. Sie soll regelmäßig Medizin einnehmen. Вона повинна регулярно приймати ліки. Die Krankenschwester – медсестра. Als Krankenschwester habe ich in Schichten gearbeitet. Як медсестра я працювала позмінно. Krank – хворий. Die Krankheit – хвороба. Gesund – здоровий. Die Gesundheit – здоров'я. Якщо хтось чхає, скажемо йому Gesundheit – будь здоровий. Ich habe viel über diese Krankheit gelesen. Я багато читав про цю хворобу. Pflegen – піклуватися, доглядати. Der Pfleger – доглядальник, санітар. Або die Pflegerin, якщо жіночий рід. Sie hat eine Pflegerin gerufen. Вона покликала санітарку. Er war krank und sie hat ihn gepflegt. Він хворів, і вона за ним доглядала. Про важливе слово der Termin на каналі є окреме відео у розділі Shorts. Переходь. Untersuchen – обстежувати. Die Untersuchung – обстеження. Der Arzt hat seine Patientin untersucht. Лікар обстежив свою пацієнтку. Viele Menschen kamen zur Untersuchung. Багато людей прийшло на обстеження. Husten – кашляти. Der Husten – кашель. Ich brauche Medikamente gegen Husten. Мені потрібні ліки від кашлю. Sie hat nicht mehr gehustet. Вона більше не кашляла. Der Schnupfen – нежить. Er hatte Schnupfen und blieb zu Hause. У нього був нежить, і він залишився вдома. Ich brauche eine Arznei gegen Schnupfen. Мені потрібні ліки від нежитю. Das Fieber – жар, підвищена температура. Bei Fieber muss man viel Wasser trinken. При підвищеній температурі потрібно пити багато води. Diese Krankheit verursacht Fieber und Schnupfen. Ця хвороба викликає температуру і нежить.
Ich habe neununddreißig Grad Fieber. У мене температура тридцять дев'ять градусів. Fieber messen – міряти температуру. Sie haben Puls und Fieber gemessen. Вони міряли пульс та температуру. А ще міряти можна der Blutdruck – тиск. Dein Blutdruck steigt. Твій тиск росте. Hat er deinen Blutdruck gemessen? Він міряв твій тиск? Die Salbe – мазь. Der Apotheker hat diese Salbe empfohlen. Аптекар порадив цю мазь. Die Salbe hilft bei einer Verbrennung. Мазь допомагає при опіках. Die Verbrennung – опік, тому що brennen – пекти, палити. Die Verbrennung an Ihrem Arm ist frisch. Опік на вашій руці свіжий. Die Erkältung – застуда. Mit der Erkältung kannst du gar nichts machen. З застудою ти зовсім нічого не зможеш зробити. Er hatte eine starke Erkältung. У нього була сильна застуда. Der Krankenwagen – машина швидкої допомоги, тому що der Wagen – машина. Der Krankenwagen hat mich ins Krankenhaus gebracht. Машина швидкої допомоги привезла мене в лікарню. Ich darf nicht im Krankenwagen mitfahren. Мені не можна їхати у машині швидкої допомоги. Rufen – викликати. Den Krankenwagen rufen – викликати машину швидкої допомоги. Die Nothilfe rufen – викликати швидку. Den Arzt rufen – викликати лікаря. Wann hast du deinen Arzt gerufen? Коли ти викликав свого лікаря? Ich habe den Krankenwagen gerufen. Der Arzt ist schon unterwegs. Я викликав машину швидкої допомоги. Лікар вже в дорозі. Die Allergie – алергія. Sie hat eine Allergie gegen Milch. У неї алергія на молоко. Er hat über seine Allergie gegen Schokolade nicht erzählt. Він не розповідав про свою алергію на шоколад. Або можна це сказати за допомогою прикметника. Sie ist gegen Honig allergisch. У неї алергія на мед.
Die Spritze – шприц, укол. Eine Spritze geben – робити ін'єкцію. Wer hat dir eine Spritze gegeben? Хто тобі зробив укол? Die Versicherung – страхування. Die Krankenversicherung – медичне страхування. Er gibt viel Geld für die Krankenversicherung aus. Він витрачає багато грошей на медичне страхування. Hast du deine Krankenversicherung bezahlt? Ти оплатив своє медичне страхування? Die Praxis – практика, кабінет. Наприклад, лікаря або адвоката. Die Praxis von Doktor Lind ist in der Bernauer Straße. Практика лікаря Лінда знаходиться на Бернауській вулиці. Du bist gestern Abend in seine Praxis gegangen. Ти вчора ввечері ходив у його кабінет. Die Sprechstunde – година прийому. Wann hat dein Arzt Sprechstunde? Коли у твого лікаря прийомні години? Heute ist keine Sprechstunde. Сьогодні немає прийомних годин. Die Verletzung – травма, поранення, образа. Verletzt – поранений, травмований, ображений. Im September war er schwer verletzt. У вересні він був важко поранений. Mit dieser Verletzung kann ich Ihnen helfen. З цією травмою я зможу вам допомогти. Die Wunde – рана. Sie hatte eine Wunde an ihrem Arm. Вона мала рану на руці. Ich kann deine Wunden verbinden. Я можу перев'язати твої рани. Die Impfung – щеплення, вакцинація. Vor meiner Reise brauche ich Impfungen gegen Malaria. Перед моєю поїздкою мені потрібні щеплення від малярії. Am Montag sind wir zur Impfung gegangen. У понеділок ми ходили на вакцинацію. Das Schmerzmittel – засіб від болю. Ich habe Ihnen ein Schmerzmittel verschrieben. Я призначив вам засіб від болю. Er hat Bauchschmerzen und braucht seine Schmerzmittel. У нього болить живіт і йому потрібні його засоби від болю.
Schwanger – вагітна. Sie war im dritten Monat schwanger. Вона була на третьому місяці вагітності. Ось ще деякі корисні фрази. Mir ist übel. Мене нудить. Mir schwindelt. Мені паморочиться у голові. Was fehlt Ihnen? Що у вас болить? Що з вами? Was ist passiert? Що сталося? Machen Sie bitte den Oberkörper frei. Будь ласка, роздягніть верхню частину тіла. Einen Zahn ziehen. Вирвати зуб. Tief atmen. Глибоко вдихнути. Diät halten. Дотримуватися дієти. Ohnmächtig werden. In Ohnmacht fallen. Втрачати свідомість. І наостанок. Gute Besserung – швидкого одужання. Дослівно, хорошого покращення. Вправа. Переклади речення на українську. Deine Tochter hat Angst vor der Impfung. Твоя донька боїться щеплення. Ich habe zu viele Bonbons gegessen und habe jetzt Bauchschmerzen. Я з'їв занадто багато цукерок і зараз у мене болить живіт. Magdalena hat Rückenschmerzen, sie kann nichts Schweres tragen. У Магдалени болить спина, вона не може носити нічого важкого. Doktor Geiger hat mir keine Antibiotika verschrieben. Доктор Гайгер не призначив мені антибіотики. Jeder muss auf seine Gesundheit achten. Кожен повинен слідкувати за своїм здоров'ям. Hast du Zahnschmerzen? Geh zu deinem Zahnarzt. Er zieht deinen Zahn. У тебе болить зуб? Іди до свого зубного лікаря. Він вирве тобі зуб. Mir schwindelt und mein Kopf tut mir weh. Мені паморочиться у голові, і я маю головний біль. Hector ist plötzlich in Ohnmacht gefallen. Гектор раптово втратив свідомість.